Виконуємо номер п'ятнадцять крапка два із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка два з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Із чисел. Корінь із семи, нуль цілих дві десятих у періоді, п'ятдесят два, мінус дві цілих чотири десятих у періоді, пі, дев'ятнадцять, мінус три цілих сім десятих, нуль, мінус корінь з п'яти, мінус дві цілих одна дев'ята. Випишіть натуральні числа, цілі невід'ємні числа, раціональні від'ємні числа і ірраціональні числа. Приступаємо до виконання. Натуральними називають числа, які використовують під час лічби. Найменше натуральне число – це одиниця, тому виписуємо п'ятдесят два і дев'ятнадцять. Далі цілі невід'ємні числа. Цілі числа і дробові, ой, цілі числа – це натуральні, протилежне до них та число нуль утворюють множину цілих чисел. Нам треба цілі невід'ємні, тобто додатні і нуль. Цілі додатні у нас п'ятдесят два і дев'ятнадцять і число нуль. Раціональні від'ємні числа. Цілі числа і дробові числа утворюють множину раціональних чисел. Кожне раціональне число можна подати у вигляді нескінченного десяткового періодичного дробу. Нам треба раціональні від'ємні. Тому пропускаємо мінус дві цілих чотири десятих у періоді записуємо. Далі мінус три цілих сім десятих записуємо і мінус дві цілих одна дев'ята. Ірраціональні числа – це числа, ірраціональне число можна подати у вигляді нескінченного десяткового неперіодичного дробу. Якщо ми будемо добувати корінь з семи, то це буде нескінченний десятковий неперіодичний дріб. Далі ми знаємо, що пі – це також нескінченний десятковий неперіодичний дріб, і мінус корінь із п'яти – це також нескінченний десятковий неперіодичний дріб. Номер п'ятнадцять крапка два із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка два із підручника Математика вісім виконано.